Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Словами цього привітання, яке виражає саму суть нашої віри, Свята Церква проголошує найвеличнішу звістку, повну радості перемоги Господа нашого Ісуса Христа над дияволом, життя над смертю, добра над злом. Сьогодні для людини розкриті небеса, відчинене Царство Боже, повернутий рай. Чи задумались ви, дорогі телеглядачі, над тим, який сенс мав би світ і вся історія, якби не було Бога і вічного життя? Чим би людство пояснювало необхідність боротьби добра зі злом, якби Бог не вклав в нашу душу совість? Що б ми знали про істину, якби Син Божий не відкрив нам, що таке істина? Чи повірило би людство цій істині, якби Ісус Христос не воскрес із мертвих? Чим більше міг би підтвердити Ісус Христос, що Він є Син Божий, Творець Всесвіту, ніж власним воскресінням з мертвих? На Воскресінні Христовім утверджується сенс існування світу і його історії. Воскресіння Христове розкриває і сенс життя кожної з нас. Вдумайтесь, навіщо ми терпимо страждання на землі, якщо не існує вічного життя? І лише Воскресіння Христове дає нам надію на наше власне Воскресіння. Пасха Господня – це не освячення хліба, не просто споживання святкової їжі та напоїв. Це свято на спогад найвеличнішої, найвагомішої події у світовій історії, в основі якого лежить спасенна жертва Боголюдини Христа. Господь Бог зі своєї безмежної любові і для блаженства людини створив світ. Людину створено для того, щоби посісти місце відпалих ангелів у Царстві Божому, а тому вона повинна бути достойною, щоб на ній перебувала повнота Божої благодаті. Вона була поселена в Єдемі і перебувала в стані райського блаженства. Першу людину створив Бог досконалою за природу душі і тіла. Поглянь, говорить премудрий, що праведною вчинив людину.
Оскільки людина створена по образу Божому, вона отримала можливості набувати подобу Бога у міру святості самого Бога. Образ Божий полягає у мудрості, свободі волі та безсмерті, дарі слова, спроможності любити добро. Для вдосконалення волі і благодатного утвердження у добрі Бог дав людині єдину заповідь, свідоме виконання якої забезпечувало б їй вічне блаженство. У Святому Письмі людина постає мало чим меншою за ангелів, вінчаною славою і честю. Злий дух, побачивши блаженний стан людини, позаздрив їй і за допущенням Божим випробовував її послух Творцеві спокусою. Як критерій оцінки вартості Творцю, людина одержала від Бога заповідь, але, спокусившись, вчинила переступ Божої заповіді. Падіння було глибоким. Цим знівечено образ Божий і богоподібну природу людини злий дух замінив прагненням до насолод гріховних в тілі. Як результат, для неї небо було зачинено, а пекло святкувало свою перемогу. Але Творець і промислитель не відкинув світу. Він залишився вірним своєму передвічному визначенню про спасіння людини. До приходу Месії Господь Бог готував людство протягом тисячоліть. Новозавітня Пасха є сповненням пророцтв, втіленням прообразів та завершенням обрядів старозавітної Пасхи. Один з прообразів у Старому Завіті, що розкриває зміст Пасхи, є звільнення народу Божого з рабства. Господь готує народ свій до свободи, щоби обранці його, одягнуті та взуті, були готовими вийти з Єгипту. Він вказує їм вдень і наказує заколоти ягня без жодної вади та його кров'ю позначити одвірки своїх домівок. Вночі губитель проходитиме землею єгипетською і умертвить усіх первістків єгиптян, а домівки народу Божого, позначені жертовною кров'ю, обмине. І побачу ту кров, і обмину вас. Цим актом Господь Бог наперед показав, що у новозавітній Пасці жертовною кров'ю буде врятовано обранців Господніх, які готові вийти з рабства гріха. Смерть тілесна оминала первістків у домівках євреїв, коли їх одвірки були помазані кров'ю жертовного ягняти. Духовна ж смерть не має сили утримати тих, хто в уста свої приймає жертовну кров божественного ягняти Господа нашого Ісуса Христа.
Господь сказав: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне, і я воскрешу його останнього дня. Тож неможливо, щоб кров биків та козлів відпускала гріхи. Тільки пречисте тіло та кров Господні можуть дарувати нам життя вічне, піднести нас від тлінного буття до нетлінного і ввести до землі обіцяної духовної небесної вітчизни. Наше життя на небесах, звідкіль ми чекаємо і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Метою приходу Месії було усунення руйнівних наслідків гріха у природі людини. Для цього необхідно було розіп'яти гріховну природу з пристрастями і похотями. Це міг здійснити тільки єдинородний Син Божий, який і втілився для того, щоб примирити людину з Богом. Свою богоспасенну місію він звершує на Голгофському хресті добровільно, з превеликої любові до свого створіння. Сказав Господь: я душу мою віддаю, щоби знову прийняти її. Ніхто не відбирає її від мене, але я сам віддаю її. Маю владу віддати її, і владу маю знову прийняти її. Смерть Ісуса Христа, що добровільно за всіх нас у жертву був принесений, є викупленням, ціною нашого спасіння. Він говорив своїм учням: Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп багатьох. Апостол Петро навчає: і знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного, чистого ягняти. Христос був розп'ятий і помер на хресті за наші гріхи. Однак Бог воскресив Його, розірвавши пута смерті, тому що їй неможливо було втримати Його. У цьому суть нашої невимірної, ні з чим не зрівнянної сьогоднішньої пасхальної радості. Христос воскреслий, осяйний неприступним світлом, підніс людську природу від смерті до життя, від землі до неба. Воскресіння Ісуса Христа є істина, на якій, як на найміцнішій основі, ґрунтуються всі догмати християнської віри і сама проповідь про Христа. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Даремна також і віра наша, говорить апостол Павло.
Син Божий своїм Воскресінням відкриває нам завісу найпотаємнішого майбутнього, що чекає всіх нас після смерті. Христос воскрес із мертвих, первісток серед померлих. Богомовний євангелист Іван говорить: надходить година, коли всі, хто у гробах, його голос почують. І повиходять ті, що чинили добро на воскресіння життя. Поряд з цим вселенським змістом місії Ісуса Христа на землі, Воскресіння Христове має важливе значення у житті кожного християнина зокрема. Воскреслий Спаситель, обожнивши людську природу, посадивши її на троні небесному праворуч Бога Отця, зробивши всіх нас синами Божими, опікується як промислитель життям кожної людини. Христос Ісус помер, але і воскрес. Він і праворуч Бога, Він і піклується за нас, говорить апостол Павло у посланні до римлян. Христос є найвищим взірцем для наслідування у житті християнина, якого церква та ласка Божа закликають до співпереживання Ісусу Христу, до духовного повторення місії Спасителя у душі кожного, щоби досягнути найвищої мети – оселення Бога у серці людини. Щоби осягнути це, людині необхідно перетерпіти спокуси, страждання та духовно померти для гріха, а коли ми померли з Христом, то віруємо, що і жити з Ним будемо. Така смерть для гріха є обов'язковою передумовою подальшого духовного воскресіння. Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над Ним не панує вже більше. Бо що вмер Він, то один раз помер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога у Христі Ісусі, Господі нашому. У пасхальному богослужінні цей священний акт оспівується так. Вчора поховано мене з тобою, Христе. Сьогодні встаю, коли Ти воскрес. Учора розп'ято мене з тобою, прослав мене з собою, спаси у царстві Твоїм. Ці слова взяті із тропаря канону Пасхи. У час смутку і скорботи, коли ми переживаємо смерть наших близьких, Воскресіння Христове вселяє в наші серця велику надію. Воно дає нам бадьорість і силу, щоби перемагати сум і тугу. Воскресіння Христове єднає живих і померлих в одну сім'ю.
Воскресіння Христове дарувало людині найсолодшу радість. Пам'ятаймо про те, що так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Ми викуплені дорогою ціною кров'ю Спасителя нашого Ісуса Христа. Тому гідно несімо високе ім'я християнина. Нехай промені, що сходять від сонця правди, яке сьогодні засяяло нам із гробу, просвітять душу кожної з нас щедрою Божою ласкою. Подібно до жінок-мироносиць, які вранці прийшли до гробу Господнього, щоб намастити його пречисте тіло пахощами, кожен із нас у цей величний день і все своє життя нехай принесе Владиці Небесному пісні вдячності, радості, торжества та миру богослухняності і добрих діл, вчинених нами Богу на славу. Не треба впадати у вічі, коли ми бачимо навколо себе несправедливість, неправедне збагачування, владолюбство та інші пороки сучасного світу. На Голгофі теж панували неправда і зло. Але Христос своїм воскресінням переміг не тільки смерть, але і усіляке зло. Історія вчить нас, що у житті завжди перемагають правда і любов, бо з нами Бог. Тому той, хто з'єднує себе з неправдою, приречений на поразку. Воскресіння Христове є яскравим доказом цього. Вірні Богові сини і дочки Буковинської землі. У ці величні та радісні дні, коли вся православна церква святкує Воскресіння Христове, коли цілий Всесвіт, небо, земля та глибини підземні, усе наповнюється неземним світлом, причастімося плодів небесної радості, насолодімося торжеством божественної благодаті, славословлячи Бога, котрий дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа, який був виданий за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. Христос воскрес! Воістину воскрес! До зустрічі, дорогі брати і сестри!